Що ми тут робимо? Дивіться, <laughs> я в себе взяла цей рушничок. Тут, звичайно, він дуже гарний, тут про каву, але і ось кому він подобається. Ну і я вирішила зараз отак розріжу і якусь їй зроблю жилеточку. Дуже їй подобається. Ну, це я в шоці, звичайно, дивіться. Ой, ой. Оце мазунчик такий у нас. Да, Фендюшечка, да. Хороша така. Така хороша вже. Дивіться, що робить. Ну, що ти? Я хотіла показати, як ми тобі будемо це робити. Чекай. Ну, чекай. Ой, ну, не дає показати. Оце я так його розріжу потім. І буде тут зашью. Щось зроблю для лапок отак, щоб були тепленько. І раз їй подобається, значить буде їй. А потім ми одягнемо і зробимо що? Ну, покажемо, як це. Да? Кажу, що ти на мене надягла? Гулять ідемо чи що? У нас знову виключили світло, але будинок нагрівся. Нагрівся, тому що цілу ніч горіло світло, ну, а котел з електропідпалювачем, то все було добре. Ну, а зараз я не встигла, і ось мікроволновка не працює, грію тепер Фенді їду, так ось воду поставила і поставила, вже можна виключати. І поставила її мисочку і так грію їсти їй. Зараз дам тобі, Фендюша. Будеш кушать? Будеш? Ти будеш кушать? Ну, зараз поставлю. І сьогодні обіцяли приїхати Сашині друзі. Валя приїхала з Чехії, у них там святкують і не працюють. Але заболів її брат і вирішили зустрітись пізніше. Ну і всі плани трішечки переплутались. Ну, а я не знаю, я зараз хочу зробити картошку. Хай буде. Так, самі будуть їсти Віка. Та, в общем, щось буду робити, не знаю. От такі у нас справи. Треба одягатись, мабуть, тому що не знаю, наскільки це виключили. І у нас зараз сирена.
І вже давненько. Відбіїв не було. Ну і зараз я погодую Фендюшку. Йди, будемо їсти. Давай. Давай, іди, кушай. Будеш? Будеш, дивіться. Буде вона, звісно, буде. Ой, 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 ой. Все, кушай. Ну та кушай, смачно ж. Кушай. Кушай, кушай. Ой, давай. <laughs> Что такое? Что такое? Гаряче чи що? Ні, тепленьке. Давай. Давай, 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 давай. Угу. Ой, ось так, ось так. Ой, ой, ой. Все. То говорили, що я тебе не показувала давно. Та я через раз тебе показую навіть. Все, кушай.
Ну, тут у мене запечатується м'ясо. Треба, щоб воно гарненько так підрумянилося. І я потім сюди ж кидаю цибулю і моркву. Моркву в мене багато я кидаю. Ось. Картошку я вже почистила тут. І ось цю цибулю теж туди кидаю. Спочатку цибулю, потім моркву. Раніше я і навіть картошку обжарювала. Зараз економлю олію і просто сюди кидаю. Після того, як кинула моркву і цибулю, кидаю картошку і заливаю кип'ятком. Потім тільки солю, перчу, ну все, що хто може і хто хоче. От. Так що ось такі справи. Отака. Це ж думала, що прийдуть гості, а вони переіграли, а я вже достала м'ясо і вже картошки начистила. Ну, прийшлось тепер робити. Ну, може, хто прийде ще. Ось таке м'ясо виходить. Ну, ось так. Повний казаночок буде картопельки з м'ясом. Зараз я це відправлю у духовку. Там зовсім не видно, тому показую тут.
І потихеньку буде тушитися там. Я ще додала 2 зубочки здорових часничку і кріп сухий посипала. Перець молотий, ну, сіль, звичайно, як завжди, тут столова ложка. Уже закипає, зараз в духовку відправлю. Ну так, з годину в мене там воно тушиться, як ми раніше називали, мліє, томиться. Ось така українська картопелька получилась. Може, хтось завітає у гості, бо дуже багато, цілий казан. Ой, вийшла тільки трішечки погуляти на дворі. У нас знову сирена, але нічого. Тепло-тепло на дворі. Оце вам і Різдво Христове 25 грудня. Щось таке робиться. Клімат міняється, мабуть. Ось так.
Щось ми сердимося. Да. Чого ми сердимося? Поїла, що тобі ще треба? Відпочивай. Навіть на вулицю зо мною не пішла. Спати хоче, дивіться як. І оце не любе, коли я її знімаю, страшне не любе. Ну, інколи ще дається, або не помічає, а буває ось так оце відвертається. Все, я вже спати буду.